Вчорашнє голосування в парламенті за повернення процесуальної незалежності спеціальній антикорупційній прокуратурі дало позитивний сигнал, і про це поговоримо з Галиною Янченко, народною депутаткою. Пані Галино, вітаю.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Пані Галино, голосування повернули, все добре, всі втішені. Залишається питання, це якось позначиться на наших фінансових стосунках з європейськими партнерами, бо кулуарно ходили побоювання, що за оці всі дії з САП і НАБУ нам можуть обрізати фінансування.
Е, ну, дякую дуже за питання. Воно е, дуже хороше для того, щоб прояснити насправді, що відбувається. Тому що паралельно, е, скажімо так, вийшло в медіапростір кілька новин, і тут дуже важливо не плутати причинно-наслідкових зв'язків. Так ось, е, була новина про те, що е, Єврокомісія зменшила фінансування, або тут правильно сказати кредитування, тому що нам ці кошти потрібно буде повертати. Кредитування Україні в межах наступного траншу. І паралельно з цим вийшла новина про ухвалення скандального законопроекту про НАБУ і САП, яке відбувалося в кінці липня. Але ці новини насправді не пов'язані. Тобто зменшення е, суми кредитування України було пов'язано з невиконанням зовсім інших реформ, які уряд просто, ну, десь банально не встиг з різних причин, в тому числі об'єктивних причин, десь все ще уряду потрібно пояснити. Наприклад, таке рішення або відсутність рішень, як визначення керівника БЕБ. Але голосування за НАБУ і САП в цьому випадку ніяким чином не пов'язано з кредитуванням України нашими західними партнерами. Водночас, водночас, як людина, яка не голосувала за перший законопроект, який вивів людей на вулиці, і яка голосувала за вчорашній законопроект, я вважаю, що я досить об'єктивно можу е, ситуацію коментувати. Так ось, я вважаю, що, зрештою, правильним було максимально рішення і Офісу президента, і парламенту вчора все ж таки е, повернути законодавство назад, гарантуючи незалежність НАБУ і САП. Чому? Тому що ситуація, коли у воюючій країні в центр міста виходить велика кількість молоді на протести, і це відбувається кілька днів, це не добре. На це необхідне термінове реагування. Ми зараз знаходимося в дуже уразливій ситуації як країна. Ворог тільки такого і чекає. Тому ми не можемо дозволити собі якогось розбрату всередині. Якщо є якісь суспільні невдоволення, якщо є якась суспільна думка, влада має реагувати на таку суспільну думку миттєво. І це стосується не лише законодавства, яке там регулює правоохоронну систему, а й будь-чого. Зараз під час війни максимально критично, щоб влада була на постійному контакті з усіма групами населення. Це і активісти, умовно кажучи, це і ветерани, це і військовослужбовці, це і бізнес. І, ну, знову ж таки, в цьому плані я особисто, як голова парламентської спецкомісії по захисту інвесторів, останні три з половиною роки проводжу послідовну політику бути на постійному зв'язку з бізнесом. Ми багато їздимо регіонами, ми багато проводимо круглих столів з бізнесом, якраз для того, щоб уникнути ситуації, коли, ну, коли ситуація може вибухнути, вибачте за тавтологію. Тобто необхідно превентивно, превентивна комунікація має бути публічна.
Ну так, от пані Галино, я, я якраз хотів та, до вас звернутися ще як е, до очільниці цієї спецкомісії з питань інвесторів, е, оскільки ви сказали, що прямого зв'язку немає між голосуванням НАБУ і САП і фінансуванням, бо, наприклад, скорочення Ukraine Facility, той мільярд, який ми недоотримали, вони пов'язані з трьома законопроектами. АРМА, яку президент уже підписав, обрання суддів Конституційного цього антикорупційного суду, їх ще не відбулося, і один децентралізаційний закон. Це маяки були, за якими нам вирішують давати фінансування чи не давати. Але такі самі маяки є від Міжнародного валютного фонду, і один з них – це призначення переможця конкурсу на очільника Бюро економічної безпеки, простіше кажучи, БЕБ. Ми мали його призначити до першого серпня, точніше, Кабмін мав призначити, Кабмін не призначив, і якихось е, пояснень зрозумілих, аргументованих ми так і не почули е, як суспільство. Що інвестори з цього приводу кажуть? Ви ж з ними спілкуєтеся?
Ну, для інвесторів насправді критично е, інше. Критично те, що всі ці правоохоронні органи, а їх в Україні існує, не знаю, тут навряд чи на щастя, а більше на жаль, велика кількість, і які мають в тому числі можливість розслідувати е, злочини в лапках проти бізнесу, який часто може перетворюватися насправді в тиск е, правоохоронних органів проти бізнесу. БЕБ е, і, зокрема, попереднє керівництво БЕБ насправді подавало дуже негативний е, приклад в цьому напрямку, тому що до мене, як до голови парламентської спецкомісії, була величезна кількість скарг з боку бізнесу на здійснення, ну, неправомірного впливу, тиску, блокування рахунків тощо з боку БЕБ на бі-, на бізнес. Я дуже сподіваюся, що коли все ж таки уряд визначиться з остаточним керівником БЕБу, то цей орган буде виконувати функції державного сервісу. Він буде допомагати державі, а не фактично знищувати, знищувати економіку, відкриваючи просто тотально, абсолютно на більшість компаній в Україні кримінальні провадження для того, щоб...
Угу.
Я намагаюся підібрати дипломатичні слова, але, чесно кажучи, тут ну, складно їх підбирати. Тому що об'єктивно у нас були великі проблеми з БЕБом, величезні проблеми з БЕБом. І саме парламент підняв питання необхідності заміни керівника. Той керівник, який був, і та державна політика БЕБу, яка була, вона була фактично антидержавною. Це був тотальний тиск на бізнес, це було просто відкриття величезної кількості кримінальних проваджень. І зрештою за останні півроку і парламенту, і десь уряду, і міжнародним партнерам вдалося цю ситуацію зрушити з мертвого місця. Тепер залишається лише дочекатися призначення постійного, нового постійного керівника і парламентським контролем переконатися, щоб новий керівник не скотив БЕБ туди, де, власне, якби цей БЕБ і перебував.
Ну, це проблема. Ну, цю проблему бачу і Ем Ве Еф, оскільки поставив одним з маяків оновлення цієї структури, і тепер хід за Кабінетом міністрів. Або призначити, або пояснити логічно, чому не призначають переможця відкритого конкурсу. Дякую, пані Галино. Галина Янченко була з нами на зв'язку, народна депутатка.